Привіт! Мене звати Андрій Варта, і я знаю, як це, коли твоя доброта стає прокляттям. Я не психолог, я людина, яка пройшла шлях від повної втрати себе у відносинах до відновлення. Цей канал «Дай обійму» був створений не для того, щоб вчити тебе, як жити, а для того, щоб створити безпечний простір для таких, як ми, для емпатів, для тих, хто відчуває цей світ шкірою, для тих, кого називають занадто чутливими. Чому цей канал може стати тобі у пригоді? Бо, на жаль, ми живемо у світі, де нарцисизм та маніпуляції стали нормою, а доброта та щирість вважаються слабкістю. Ми, емпати, робимо одну велику фатальну помилку. Ми віримо в те, що своєю любов'ю зможемо врятувати того, хто хоче нас з'їсти. Ми думаємо, що якщо ми трохи потерпимо, людина сама все зрозуміє, зміниться. Якщо ми трохи десь посидимо, не будемо втручатися, то конфлікт зникне сам по собі. Але, на жаль, це так не працює, тому що ми не можемо врятувати того, хто живиться холодом. Ми не можемо наповнити ту чорну діру, яка знаходиться всередині такої людини. Ми просто станемо енергетичним кормом. Цей канал – твоя база, твоя фортеця. Тут ми не будемо нити, ми будемо захищатися. Я назвав себе Варта, тому що вже час поставити варту на кордони нашої душі. На цьому каналі ми будемо вчитися, як розпізнавати хижака ще до того, як він захоче тебе вкусити, як не відчувати провину, коли кажеш «ні». І саме головне, ми будемо повертати самому собі себе. Тобі більше не треба рятувати світ. Головна твоя місія – врятувати ту дитину, яка знаходиться всередині тебе, яку навчили колись, що вона має заслужити любов. Але це неправда. Ти вже є цілісна, неймовірна особистість, яка вже заслуговує, щоб її любили. Вона заслуговує бути собою. Якщо ці слова відгукнулися у тобі, підпишись, бо ми розпочинаємо великий шлях, шлях від жертви до воїна світла. Я не кажу, що буде легко, я не збираюсь тебе ламати або змінювати. Моя місія, щоб ти був щасливою, вільною особистістю, був собою, але вмів себе захистити від хижаків. Я хочу, щоб ти почувався тут як вдома, не був наодинці. Я Андрій Варта, це канал «Дай Обійму». Побачимось у наступних відео.